Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про Мелькора, першого темного володаря та першого втілення зла в Арді. Мелькор – центральний антагоніст легендаріуму професора Толкіна і перший темний володар в Арді. За своєю природою один із Айнур, який до свого звернення до зла зараховувався до Валар та Аратар, і був серед них наймогутнішою сутністю. До розтрати своїх сил Мелькор був наймогутнішою міццю в Еа після Еру. У її створенні відіграв велику та могутню роль, зокрема створивши імбар Арди і її земну кору, вогонь та холод. Через гординю та егоїзм Мелькор спотворив для своєї вигоди задум Еру Ілуватара щодо створення світу, проте його роль спочатку з ним узгоджувалася. Лише після того, як Мелькор не зміг знайти полум'я, з'явилося бажання панувати в Арді і правити дітьми Еру. Це бажання безроздільно звело з розуму Мелькора, зробивши першим втіленням зла на землі. Для абсолютного контролю уклав у фізичній матерії Арди частки своєї душі, але цим розтратив свої великі сили, саме тому Арду називають перснем Мелькора. Дисонанс у пісні. Як і інші Айнур, Мелькор був створений Еру ще до створення Еа, Всесвіту. Він був створений разом із іншими Айнур, Манве, який у думках Еру Ілуватара був братом Мелькора. Мелькор часто тинявся один по пустоті, в пошуках негасимого полум'я. З його допомогою Мелькору не терпілося дати буття власним творінням. Йому здавалося, що Еру немає справи до пустоти та її далеких країв. Полум'я Мелькор не знайшов, оскільки воно було в Ілуватара, але самотність породила думки, відмінні від задуму його побратимів. Детально про музику Айнур та Валар можна дізнатися на моєму каналі. Перша поява в Арді. Коли Мелькор знайшов Арду, він зійшов туди у вигляді яскравого полум'я, оскільки, люблячи світло, приймав надзвичайно яскравий вигляд і жадав отримати все світло у власність. На всі праці Валар з облаштування світу Мелькор втручався, створюючи Арду на власний розсуд і бажання. В ті часи він запалив великі пожежі, і Арда була охоплена полум'ям. Мелькор заявив іншим Валар, що відтепер Арда його королівство, але Манве на це відповів, що не тільки Мелькор працював над створенням світу. Інші Валар і багато Майар підтримали Манве, тому Мелькор був змушений залишити Арду і піти в інші краї Еа, де зміг творити все за своїм розумінням, проте думки про Арду його не покинули. Перша війна та розсіювання сили. Одного разу Мелькор помітив, що Валар перетворили Арду на квітучі землі і ходять по землі як видимі сили, одягнені в одяг миру, будучи поглядом прекрасними та всемогутніми. Він розлютився, що праця над світом закінчилася без його допомоги, і вирішив знищити все зроблене або змінити його за своїм розумінням. Він повернувся у величі та могутності, прийняв зриме обличчя. Через його вдачу і злість, що кипіла в серці, вигляд Мелькора був темним і лякаючим. Манве не міг дозволити Мелькору переробити Арду, і почалася війна. Володіючи найбільшою могутністю, Мелькор поодинці заставив Валар тікати за межі Середзем'я і багато століть правив Арді один.
Валар намагалися облаштувати Арду, але марно, коли вони споруджували землі. Особливо Мелькор боровся з Валар Ауле, який був схожий на нього початковими помислами та вмінням. Мелькор або розбирав, або псував плоди праць Ауле, в результаті змусивши його залишити облаштування Арди. Багато майар у той час були залучені пишнотою Мелькора та стали на його бік, а деяких він змусив служити собі за допомогою брехні та зрадницьких дарів. В результаті вони залишилися вірними Мелькору. Найсильнішим із майр, хто перейшов тоді на бік Мелькора, то був майр із ордену Ауле, Майрон, який став пізніше відомий під ім'ям Саурон. Серед наймогутніших майр Мелькора страшні були семеро Валараукар, пізніше названих Балрогами. Мелькор ненавидів море, володіння Валар Ульмо, оскільки не міг його підкорити. У роки могутності Мелькор привернув на свій бік васала Ульмо, майр Осе, пообіцявши тому володіння Ульмо, як плату за вірну службу. Тоді Осе створив великий шторм, що приніс Арді чималі руйнування. Проте його служіння Мелькору незабаром закінчилося. Завдяки Уйнен, дружині Осе, він повернувся на службу до Ульмо і дав йому клятву вірності, і Ульмо його пробачив. У ті часи Мелькор почав своє розсіювання. Він розсіював свою силу Айнур на слуг, щоб мати над ними контроль, а також у саму фізичну матерію Арди, так що все спотворюється на землі – тварини, рослини та втілені душі. У будь-якому випадку було опоганене. Внаслідок розсіювання міць і велич Мелькора сильно зменшилися, але лише разом із своїми слугами він мав міць цілісного Айнур. Валар зрозуміли, що можуть боротися із слугами Мелькора, на яких він розтратив свою могутність, перемагаючи його поступово. Тоді, коли у світ на допомогу Валарам прийшов Тулкас, Мелькор був ним переможений і надовго залишив Арду, де з того часу запанував мир. Мелькор виношував свої злі задуми у зовнішній темряві і зненавидів Тулкаса назавжди. Руйнування світильників. В очікуванні пробудження ельфів Валар облаштували Арду та спорудили світильники, щоб висвітити світ та дати життя рослинам. Мелькор, почекавши, поки Валар закінчать праці і втратять пильність, зі своїм військом проник в Арду і втік на далеку північ Середзем'я. Там він звів свою підземну цитадель Утумно, і звідти в світ поступово почало проникати зло. Зелень жухла і гнила, річки заполонили тин і мул, виникали отруєні та смердючі болота, де вдосталь плодилося гнус, звірі перетворилися на чудовиськ і ліси стали притулком страху. Валар зрозуміли, що Мелькор повернувся, і почали шукати його фортецю, але Темний Володар завдав удару першим. Потім він раптово обрушив світильники, внаслідок чого контури світу сильно спотворилися. Поки Валар приборкували стихії та рятували все, що могли, Мелькор зумів безперешкодно відступити до Утумно. Валар покинули Середзем'я і оселилися на континенті Аман, де створили два дерева, які висвітлювали ті землі, коли Середзем'я перебувало у темряві. В Амані вони чекали на пробудження Квенді, ельфів, а Середзем'я залишили під владою Мелькора. Валар припустилися тяжкої помилки, залишивши Середзем'я на спотворення Мелькору. Війна за ельфів та полон. Валар рідко з'являлися в Середзем'ї, і Мелькор часто мандрував світом, приймаючи різні обличчя, грізні та величні. І де б не робилися в ті дні жорстокість чи насильство, за всім нерозимо стояв Мелькор.
Володар Темряви продовжував свою працю і на випадок атаки Валар підняв імлисті гори до величезних висот. Поблизу північно-західних берегів моря Мелькор збудував строєву твердиню Арсенал – Ангбанд, де поставив командувати Саурона, свою праву руку. В Утумно Мелькор вивів безліч різноманітних монстрів, і вони бродили в лісах разом із моторошними привидами. Там же, в Утумно, Володар Темряви зібрав величезне військо своїх слуг. Мелькор, будучи завжди насторожі, першим дізнався про пробудження Квенді і послав своїх слуг стежити за ними. Мелькор боявся і ненавидів Ороми, який іноді приїжджав до Середзем'я полювати на монстрів. Бажаючи змусити ельфів боятися Ороми, владика Темряви слав до них своїх слуг у вигляді вершників. Деякі із слабких майр, що впали в зло з Мелькором, набували вигляду, що спотворено нагадує дітей Еру, і полювали на ельфів у Куївенена. Пізніше вони стали безсмертними та могутніми ватажками орків Мелькора. Ельфи вірили в легенду, що із захоплених у Куївенена Квенді Мелькор вивів перших орків, посилаючи в них зло до краю їхньої душі. Вони також вірили, що Мелькор робив таке й з людьми. Далі ельфів знайшов Ороме та забрав більшість із них у Валінор. Потім відбулася битва між Мелькором та Тулкасом. Мелькор спробував чинити опір, але був у рукопашній сутичці повалений Тулкасом і закутий у ланцюг Ангайнор. Його цитадель Утумно була майже повністю зруйнована, проте багато поплічників розбіглися і впіймані не були. Особливо Саурон та сім балрогів. Мелькор вважав, що в майбутньому зможе ще зібрати свої розсіяні сили. На суді Валар у Валінорі принижено просив Манве про прощення, і той, боячись брата і бажаючи його контролювати, вирішив зайнятися виправленням Мелькора. Той був кинутий у в'язницю Мандос, де мав провести 3 століття, щоб виправитися і знову звернутися до добра. Але в душі Мелькор давно відкинув покаяння і хотів зруйнувати своїх ворогів зсередини. Визволення Мелькора. Валар закликали ельфів до себе, думаючи їх захистити від небезпек світу, але це було помилкою. Ельфи, які досягли Амана у Валінорі, отримали від Валар великі знання, розвинувши свої вроджені таланти. У чому всіх обійшли Нолдори, найобдарованіший рід ельфів. Після 3 століть в 1400 році епохи дерев Мелькор був помилуваний, як і обіцяв Манве. Але останній під час визволення владики темряви не бачив у ньому зла, попросту його не розумів. Мелькор це чудово розумів, володів обманом розуму і тримав свої думки вдано відкритими і чистими. Як і Манве, багато Валар, за винятком Ульмо і Тулкаса, повірили в каяття Мелькора, проте його щирість вирішили перевірити. Насправді Мелькор живив приховану заздрість та ненависть до ельфів, тому вирішив їх знищити брехнею, налаштувавши їх проти Валар. Ванір цуралися Мелькора, а Телерів він вважав слабкими, тому владика темряви прийшов до Нолдор, запропонувавши їм свою допомогу та великі знання для покращення своїх творінь. Нолдор, що жадібно прагнули знань, повірили Мелькору і вчилися в нього. Але хоча владика темряви допомагав Нолдор, він сіяв у їхніх душах насіння брехні, в яку вклав чимало своєї духовної сили, що його сильно послабило. Брехня Мелькора майже завжди говорилася із правдою.
Спершу йому нічого не вдавалося, але незабаром його старання дали плоди. Мелькор налаштував Феанора, сина Фінве, короля Нолдор, проти свого зведеного брата Фінгольфіна, і Феанор пригрозив йому смертю. Валар вигнали Феанора з Тіріона на 12 років, і той пішов на північ Валінора, де із своїми сімома синами і батьком побудували замок Форменос. Мелькор прийшов туди і брехнею пропонував Феанору допомогти у втечі з Валінора. Але Феанор вагався, бажаючи покинути Валінор, але не бажаючи мати справ із Мелькором. Тоді Мелькор заговорив про Сильмарилі, намовляючи про бажання Валар їх отримати. Однак через це Феанор розлютився і силою увірвався у думки Мелькора, побачивши там спрагу до каміння. Феанор з презирством вигнав Мелькора геть із свого порога, прокляв і обізвав його пройдисвітом і тюремною вороною Мандосом. Загнівлений Мелькор люто біг із Валінора, виношуючи план помсти і вдавши, ніби повертається в Середзем'я. Валар кинулися в погоню, але в Середзем'ї його не знайшли. Мелькор обдурив їх і повернув на південь Амана до пустелі Аватар. Там він зустрівся з Майар Унголіант, що мала вигляд гігантської павучихи, яка зазнавала вічного голоду. Мелькор спокусив Унголіант тим, що його план втілиться у життя, а її голод вгамується, оскільки він обіцяв віддати їй всі скарби. У свято, коли Валар та ельфи відволіклися, Унголіант таємно пробралася у Валінор, де й знищила дерева Валар. Мелькор же, почекавши у лігві павучихи, поки світло не пропаде, потім осквернив сидіння Манве і перекинув трони Валар. Після цього він вирушив у Форменос, а не на місце зустрічі з Унголіант, проте та його помітила, і настільки величезна вона стала, що Мелькор жахнувся і був змушений продовжити шлях із нею. Мелькор убив батька Феанора Фінве, після чого, щоб відволікти голодну павучиху від Сильмарилів, надав їй на поживу половину самоцвітів зі скарбниці. Викравши Сильмарилі та іншу частину скарбів, Мелькор біг під прикриттям темряви Унголіант, і погоня Валар не змогла через неї пробитися. У правій руці Мелькор тримав Сильмарилі, які палили його долоню, але навіть болю, що терзав його, він не побажав розтиснути руку. Унголіант не наситилася, хоч і поглинула всі захоплені Мелькором самоцвіти Нолдор, ставши від цього величезною. Мелькор, навпаки, витратив багато сил і зменшився. Унголіант, пам'ятаючи про договір, побажала того, що Мелькор має в руці. У відповідь Мелькор сказав: «Більше ти мені не потрібна, цих творінь ти не побачиш і не отримаєш, вони мої навіки». Тоді Унголіант накинулася на Мелькора, оплела його своєю чорною павутиною і стала душити. Мелькор випустив жахливий крик, що озвався в горах, змусивши їх затремтіти. Земля здригнулася, а скелі тріснули і розійшлися. На крик з руїн Ангбанда примчали балроги із полум'яними мечами, розбили мережу Унголіант, а саму її змусили втекти. Повернувшись до Ангбанда, Мелькор відбудував його заново, знову зібрав під своє панування безліч слуг, а Сильмарилі вправив у залізну корону і проголосив себе королем світу. Початок війни з ельфами. Коли Валар доставили звістку про загибель Фінве і крадіжку Сильмарилів, Феанор прокляв ім'ям Мелькора і нарік його Морготом, чорним ворогом миру, і лише цим ім'ям звали його надалі. Після повернення пана Сауроном було підготовлено значну армію Ангбанда, яку Мелькор кинув на Тінгола, короля ельфів Синдар. Моргот неминуче переміг би, винищивши або обернувши в рабство всіх Синдар, проте цього року Феанор з військом прибув до Белеріанда.
Моргот вирішив скинути Нолдор назад у море, бо недооцінював доблесть ворога. Військо Феанора, незважаючи на те, що поступалося в числі, знищило всю армію Моргота в Дагор Нуін Гіліад. І Моргот був наляканий. Володар Темряви відразу підготував Ангбанд до оборони, зібравши значні сили, поставивши в авангарді балрогів. Саме демони зустріли Феанора в Дор Даеделот, коли той у запалі гніву та помсти рвався до Моргота. У бою з ним Феанор був смертельно поранений і невдовзі помер, перед смертю тричі прокляв ім'я Моргота. Задумуючи хитрість, володар Темряви послав гінців до синів Феанора, вдавано визнаючи поразку і погоджуючись на переговори аж до повернення одного із Сильмарилів. Старший син і спадкоємець королівського титулу Майдрос теж вирішив схитрувати і вдавано погодився. У результаті в обумовлене місце обидві делегації прийшли із значними силами, але військо Моргота було більше, і загін Майдроса знищили, а сам він потрапив у полон. Моргот відправив синам Феанора послання з вимогою в обмін на Майдроса або повернутися на захід, або піти далеко на південь. Сини Феанора зрозуміли, що це хитрощі, та від клятви своєї вони не могли відступитися, тому відмовилися. Тоді Моргот наказав прикувати Майдроса за праву руку на піку Танградріма. Поява Сонця та Місяця. Коли Валар створили місяць, Моргот послав темних духів знищити нове світло, однак здолати Майр Тіліона їм не вдалося. І коли зійшло сонце, слуги Моргота в страху сховалися під землею. У той час у Белеріанд прибули Нолдор Фінгольфіну, але через ворожнечу з Феанорінами, яка зараз розгорілася ще сильніше, ельфи не змогли об'єднатися і разом атакувати Ангбанд, поки Моргот був у нерішучості, а його слуги занепали духом. Лише завдяки порятунку Майдроса Фінгоном та Тарандором, старшим сином Фінгольфіна, Нолдор відносно згуртувалися. Майдрос зрікся влади над Нолдор на користь дядька Фінгольфіна і підтримував з родичами дружбу. Спотворення людей. Коли люди прокинулися в Хільдоріені, Моргот відразу відправив шпигунів дізнатися про це і негайно вирушив туди, залишивши ведення війни Саурону. Прибувши до людей, Моргот спокусив їх великими дарами та обіцянкою кращого життя, чого вони змогли б досягти завдяки дружбі із ним і вірності йому. Наївні люди визнали Моргота своїм учителем, і він усе частіше казав, що понад усе безмежна темрява. Він прийшов із неї, але він же її господар, творець світла, сонця, місяця та зірок. Без їхнього захисного світла темрява поглинула б людей. Тут люди розповіли Морготу про голос, що їх наставляв, і владика темряви зрозумів, що це був голос самого Еру. Моргот брехливо казав людям, ніби це темрява, і вона хоче поглинути їх. Після цього Моргот повернувся в Ангбанд і побачив, що його вороги все ще зволікають. Насміявся і створив дими та тумани, які заслонили сонце. Друга поразка та облога Ангбанда. Коли Нолдор оселився по Белеріанду, Моргот дізнався від розвідників, що Нолдор не думають про війну, а вивчають землі Белеріанда. Він вирішив випробувати міць і пильність своїх недругів. Моргот розпочав битву Дагор Аглареб. Проте, як відкрилося, Нолдор не втратили пильності, і війська орків були знищені, а Ангбанд взято в облогу. Проте облога була неповною, оскільки з півночі Ангбанд не був обложений, а з інших сторін твердині Танградріма захищали неприступні залізні гори.
Глаурунг, перший з Урлоки, без дозволу Моргота вибрався з Ангбанда і атакував ельфів, які з жахом тікали від нього. Але Фінгон із кінними лучниками швидко прогнали молодого і незміцнілого дракона. Моргот був незадоволений, що Глаурунг розкрив себе передчасно, але, на щастя йому, ельфи не оцінили загрози, що несло нове творіння Моргота. Прихід людей та прорив облоги. Три племені людей, які пізніше стали називати Едайн, вирушили від Халдаріена на захід, бажаючи знайти там королівство богів. Але в Белеріанді людей зустрів Фінрод Філагунд, брат Галадріель, який завоював їхню дружбу. Владики Нолдор побачили в людях надію і надіслали до них гінців, закликаючи до себе на службу. Моргот, дізнавшись про дружбу людей і ельфів, що міцнішає всіма силами, і брехнею, і обманом постарався її зруйнувати. Однак це в нього не вийшло. Моргот розлютився і постарався нашкодити людям якнайсильніше. Тому він послав орків через Гномій тракт атакувати табір Халадин у південному Таргеліоні. Морготу майже вдалося винищити людей, але там їм на допомогу прийшли Нолдор будинку Феанора, і ті, що вижили, переселилися в ліс Бретіль. Так чи інакше, коли увага Нолдор ослабла, Моргот пустив з піків Тангородріма потоки лави, які так швидко затопили Ард-Гелен, що багато ельфів тут же згоріли живцем. Так почалася Дагор Браголах, битва несподіваного полум'я. І удар Моргота був такий стрімкий і несподіваний, що його вороги в паніці не встигали зібратися і дати йому відсіч. В результаті Дортаніон і майже всі володіння будинку Феанора впали, а будинок Фінгольфіна був з величезними втратами, відкинутий до Хітлуїма. І там обложений. Тоді Моргот послав Саурона захопити ущелину Сіріоном та фортецю будинку Фінарфіна на острові Толсіріон, Мінас Тіріт. Це не той Мінас Тіріт, який пізніше був побудований в Гондорі. Саурон це здійснив, але його противникам вдалося втекти до прихованого міста Норготронд. У цей час Фінгольфін вирішив, що Моргот переміг, і настав кінець Нолдор. Тоді він кинувся до брами Ангбанда і викликав Моргота на поєдинок. Моргот через величезну розтрату сил боявся позбутися тіла або отримати хоча б мале пошкодження. Тому він не хотів виходити на небезпечний бій. Але глузування ельфа чули його командири. Тоді Моргот прийняв виклик і, озброївшись грондом і чорним щитом, зійшовся з Фінгольфіном перед брамою Ангбанда. Моргот був у два рази вищий Фінгольфіна і сильніший фізично, але ельф був спритнішим і швидшим, і Моргот у результаті отримав 7 ран. Однак Фінгольфін втомився, і Морготу вдалося розтрощити його грондом, після чого зламати їй шию, наступивши на неї лівою ногою. У передсмертних конвульсіях Фінгольфін всадив меч у ногу Моргота і завдав восьми рани. В люті Моргот хотів розірвати тіло короля і кинути його на роздирання вовкам, але прилетів король орлів Тарандор і, роздерши Морготу обличчя пазурами, забрав тіло Фінгольфіна. Через втрати сил шрами на обличчі Моргота не зцілилися, як і рани, нанесені Фінгольфіном. З того часу Моргот кульгав на ліву ногу. Пізніше відбулася кража одного із сільмарилів, які вкрали Берен та Лутіен. Цю подію ми розберемо в подальших відео. Потім Моргот взяв у полон Хуріна із дому Хадора і прикував його до трону, щоб той мучився, і з того часу Хурін чув все, що чув Моргот, і це зводило його з розуму. Потім відбулося падіння Гондоліну. Це теж тема для окремого відео.
Поразка та вигнання. Володарство Моргота в Середзем'ї було перервано війною гніву. У 1542 році Першої епохи Еаренділ з роду Тургона, батько Елронда і Елроса, за допомогою Сільмариля зміг досягнути Амана і випросити допомогу Валар для людей і ельфів. В результаті армія Валінора на чолі з Майар Еонве прибула в Белеріанд, вступивши в багаторічну війну з армією Моргота. Коли війська Ангбанда були розбиті, Моргот кинув у бій свою таємну зброю – крилатих драконів. Дракони відтіснили армію Валар, але були перебиті великими орлами Манви на чолі з Тарандором. Моргота загнали в куток у глибокому підземеллі, де темний володар благав про милість і мир. Майар скували Моргота ланцюгом Ангайнором, а залізну корону, з якої вийняли Сильмарилі, прикували в нашийник для Моргота. Завдяки швидкому проведенню війни Валар вдалося обмежитися малими руйнуваннями. Затяжна війна з Морготом внаслідок розсіювання останнім у матерії Арди сил могла призвести до руйнування всього світу. Внаслідок війни весь Белеріанд затонув, що було малою ціною. За рішенням суду Валар Моргот був страчений як втілений, його позбавлено тіла. Тільки потім стало ясно, скільки Моргот упав, розсіюючи свою силу. Він більше не мав прямого контролю над фізичною матерією, а все, що від нього залишилося як від цілісної істоти, це пошматований дух, що населяв створене ним тіло, до якого Моргот прив'язався. Втративши його тепер, Моргот став безтілесним і таким, що розучився існувати як дух, оскільки віддав свої духовні потреби на противагу фізичним. У вигляді божевільного духу Моргот був викинутий за межі Арди через браму ночі і викинутий в пустоту, поміщення поза простором і часом, взагалі поза Еа, що має на увазі пряме втручання Еру. Але йому було суджено повернутися в день Дагор Дагорат. Це була історія павшого Айнур Мелькора. Дякую всім за перегляд, побачимося у майбутніх відео.